сімнадцятирічний син депутата, який пограбував переселенку з інвалідністю, повністю уникнув покарання. ТЦКшники в цивільному одязі почали пакувати чоловіків в Одесі. Краматорськ і Слов'янськ, Харківська область. Депутати хочуть змінити адмінмежі Донбасу. Соратник Трампа запропонував взяти Росію в НАТО. Це просто треш. Вчителька влаштувала оргію з одинадцятикласниками. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Карина Клишун. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Під заставу відпускали, під власне зобов'язання і домашній арешт теж. Але таке в Україні, здається, вперше. Пам'ятаєте історію з пограбуванням переселенки з інвалідністю, в якому замішаний син депутата Закарпатської облради Георгія Горвата Андрій?
В Ужгороді поліція затримала дев'ятнадцятирічного Михайла Гаврильця, у якого вилучили частину викрадених коштів – сім тисяч євро та п'ять тисяч гривень. За словами затриманого, на злочин його підбурив шістнадцятирічний Андрій Горват, син депутата Закарпатської обласної ради Георгія Горвата. Цю версію підтверджує переписка у його телефоні. Йдеться про розбійний напад на молоду жінку, переселенку з Донецька та інваліда першої групи, яка мешкала в ужгородському хостелі. Викрадені гроші були її єдиними заощадженнями, які вона відкладала все життя.
Так от, неповнолітньому Андрію Горвату замінили запобіжний захід. Спочатку йшлося про заставу у десять мільйонів гривень, яку сім'я депутата вже внесла. А тепер апеляція вирішила, що гроші Горвату треба повернути, а натомість обрали інший запобіжний захід – відпустити хлопця під опіку батьків.
Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено.
Цікаво виходить, обидва підозрювані не в СІЗО, а вдома. А суд не бентежить той факт, що Горват-молодший якраз під опікою батьків пограбував. Сюр. Цікаво, чим це все закінчиться, бо поки виглядає, ніби покарання для мажорчика не буде. А ви що думаєте? У минулих відео ми розповідали про те, що діючий військовий отримав понад п'ятдесят тисяч гривень штрафу за ухилення від служби. Але крім штрафу у п'ятдесят шість тисяч триста шістдесят дев'ять гривень, військовий Євген Поспєлов отримує ще й повістки.
Мені нарахували штраф за ухилення від військової служби, наприклад.
Але ж ви служите, ну, судячи з аватарки.
І не тільки судячи з аватарки, більше скажу, вони навіть нещодавно ще одну повістку прислали.
І випадок цей не поодинокий, тому в мережі несеться дуже активне обговорення. Мовляв, штраф не по ділу. Т Ц К знову дали в штангу. Так от, той самий столичний Т Ц К прокоментував інцидент. Кажуть, штраф правильний, бо оформили ухилення від служби, коли громадянин Поспілов був ще військовозобов'язаним і аж ніяк не служив, а кілька місяців ігнорував повістки.
Для запобігання розповсюдженню викривленої та недостовірної інформації повідомляємо, що сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року засобами поштового зв'язку за адресою проживання військовозобов'язаного Поспілова Євгена була направлена повістка, сформована Міністерством оборони України за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів про його виклик на сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року до Деснянського ер те це ка та ес пе міста Києва, за якою він не з'явився. другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року співробітниками Національної поліції міста Києва громадянина Поспілова Євгена було доставлено до Деснянського ер те це ка та ес пе міста Києва як особу, яка є порушником військового обліку, та винесено постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення КУпАП. Отже, станом на момент винесення постанови громадянин Поспілов Євген мав статус військовозобов'язаного. Після проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаний Поспілов Євген третього травня дві тисячі двадцять п'ятого був призваний на військову службу за мобілізацією.
Тепер картина заграла новими барвами, але зрозуміліше не стало. Бо якщо чоловік зараз служить, то для чого штраф? Що про це думає, власне, пан Євген, нам невідомо, бо його сторінку у Тредс, де він писав про штраф, сьогодні знайти вже не вийшло. Але повернемося до ТЦКшних буднів. В Одесі невідомі запакували чоловіка в бусік. Викрадачі були на цивільному, але у коментарях переконані, що це Т Ц К.
Нема балона задуті.
Зважаючи на скандали з Т Ц К, не дуже то й дивує, що діти у тій же Одесі грають не в наздоганялки, а в ТЦКшників. Ну, який час, такі ігри. А вам як таке? Діліться думками у коментарях. Поки всі думають, наскільки ще української території Росія розкриє рота, у нашій Верховній Раді пропонують змінити адмінмежі Донецької області. У Верховній Раді вже навіть зареєстрували законопроєкт. Передбачає, що е, Слов'янськ, Краматорськ та інші населені пункти Донбасу ввійдуть у склад Дніпропетровської та Харківської областей. Варіантів поки два. Роблять це або щоб не віддавати Путіну Донбас, або навпаки, щоб бункерний думав, що повністю захопив область. Тобто ідея не віддамо Донбас, а просто його зменшимо. Геніально. Ініціаторка законопроєкту – депутатка Анна Скороход. Пояснює це так.
Вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що у нас все буде Україна. І, по-друге, вважаю, що витрачання п'ятдесят мільйонів щомісяця на утримання Луганської і Донецької ОДА є недоцільними. От і ці функції можуть, можуть виконувати Дніпропетровська і Харківська область.
На папері воно то так, але є занадто багато але. Одне з них – Конституція. Зміна адмінмеж областей – питання конституційного рівня. А внести зміни до Конституції в умовах військового стану неможливо. Хоча, як показує практика, в Україні нічого неможливого немає. Як вам така ідея? Пишіть у коментарях. Ех, ця нелегка доля депутатів-корупціонерів. Грошей на гарне життя набрав, а сам дні коротаєш у СІЗО. Сама така доля спіткала підозрюваного у привласненні бюджетних коштів депутата Олексія Кузнєцова. Нещодавно НАБУ і САП затримала фігурантів справи про розкрадання коштів на закупівлі дронів і РЕБ. Серед них і згаданий мандатоносець, якого суд відправив під варту. Вісім мільйонів на заставу не знайшов, але то не дивно, бо всі гроші, здається, спустив на маєток під Києвом.
Як правило, такого, ну, приблизно виду будинки, ну, десь, може, метрів триста п'ятдесят-чотириста з усіма еркерами, там, дахами, якимись піддаховими додатковими кімнатами. І, ну, тут варто зазначити, що якщо він будувався багато років і, ну, так якби по мірі вкладання коштів, то він, ну, ніколи не був, ну, якимось там комерційним об'єктом, який би, типу, будували на продаж. Ну, він може коштувати там, ну, від чотирьохсот тисяч доларів і вище, залежно від того, що там всередині є. Ну, можливо, якби вони його готові були продавати з усім тим, що меблями, там, ну, по сусіди продають за шістсот тисяч, то могли би і вони за стільки продати.
Ми подивилися оголошення з продажу сусідніх будинків схожого метражу і справді, подібні помешкання у цьому кооперативі коштують від трьохсот п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти тисяч доларів. Отже, за словами архітектора, земельна ділянка разом з коробкою, яку ми можемо оцінити тільки ззовні, зараз може коштувати близько чотирьохсот тисяч доларів. Якщо врахувати, що сто тисяч доларів сім'я нардепа сплатила, коли купувала ділянку чотири роки тому, ще кілька сотень тисяч доларів на оздоблення будинку їм десь треба було знайти.
Журналісти «Слідство інфо» знайшли обійстя нардепа, куди от-от заїде його родина. триста п'ятдесят квадратів з ділянкою експерти оцінюють у мінімум чотириста тисяч доларів. Як думаєте, були у родині нардепа такі гроші?
Дивимося декларацію Кузнєцова. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли став народним депутатом, він вказав сто тисяч доларів готівкових заощаджень.
Тобто задекларовані в пана Кузнєцова сто тисяч доларів, які на кінець дві тисячі двадцять четвертого року стають в тридцять тисяч доларів. Тобто в нас виходить, що за весь цей період часу було витрачено сімдесят тисяч доларів.
Проаналізувавши офіційні доходи Кузнєцова та його сім'ї за останні чотири роки, ми разом з експерткою не знайшли інших грошей, які сім'я могла б витратити на оздоблення маєтку.
Тобто виглядає так, що вони мали певні кошти на е, весь цей ремонт, але питання, чи їх було достатньо. Зважаючи на ось історію офіційних доходів, Дана історія доволі таки сумнівна, що йому вистачало легально коштів на все.
Отака от історія, дозволяю собі сказати, рядова, бо...
Це ж було вже.
А ви що думаєте? Одна з вимог Росії, хоча скоріше ультиматумів, відмова України від вступу в НАТО. Трамп несвідомо, а може і свідомо, хотілкам Р Ф підігрує. Бо вступ України в Північно-Атлантичний альянс не підтримує. До чого це я? Україна і НАТО – одна з топ-тем для обговорення у світі. Але соратник Трампа Мет Гетц пропонує акценти змістити на Р Ф і каже, що в НАТО варто взяти Росію.
That's a great
Прекрасний план, неперевершений і надійний, як швейцарський годинник.
watch.
Отож бо.
Свою геніальну ідею Гетц називає одним із способів досягнення миру.
У мене є ідея. Запропонуйте Росії членство в НАТО. Звичайно, за цей пряник Трамп мав би отримати від Путіна все, що він хоче щодо припинення воєнних дій, економічної співпраці та територіальних суперечок.
Цензурних слів, щоб це описати, у мене не знайдеться. Але ви не стримуйте себе у коментарях. Від «закінчу війну за двадцять чотири години» до «розбирайтеся самі» у Трампа розгін виявляється невеликий. На тлі складнощів в організації зустрічі Зеленського з Путіним президент США, так би мовити, умиває руки від мирних перемовин між Україною і Р Ф. Мовляв, хай організовують все самі. Про таке рішення Трампа пише видання Guardian. Ну, те, що ентузіазм Трампа згас, не дивує, враховуючи, що Росія досі крутить носа від переговорів з Україною на рівні лідерів, які мають лягти в основу мирного врегулювання. Недарма Сі Ен Ен пише, що Путін не готовий до зустрічі з Зеленським і ніколи не буде.
Якщо ця зустріч відбудеться, як висловилася Орися Луцевич, директор програми «Росія та Євразія» Chatham House, Путіну доведеться змиритися з провалом зустрічі з президентом, якого він вважає посміховиськом із неіснуючої країни. Крім того, за її словами, це означатиме серйозну зміну тональності, яку важко пояснити російському народу. Путін так сильно промивав мозок росіянам на державному телебаченні, що Зеленський нацист, що Україна маріонеткова держава Заходу, що Зеленський нелегітимний. Чому він раптом із ним розмовляє?
Поряд з цим сам Трамп продовжує говорити про якісь два тижні на завершення війни. Знову.
За два тижні ситуація з врегулюванням війни в Україні має прояснитися, і, можливо, після цього нам доведеться змінити тактику.
Чи буде зміна тактики у Трампа, побачимо. Але поки, як писала Леся Українка, контра спем спероу. Без надії, сподіваюсь. Орішніка мало, треба ще й свої ракети оснастити ядерними боєголовками. Білорусь, за прикладом Росії, взялася гратися ядеркою.
Мы с вами хорошую традицию зародили.
Про модернізацію рівня Росії, звісно, не йдеться. Але Лукашенко хоче оснастити свої ракетні комплекси «Полонез» ядерними боєголовками.
Сьогодні це сучасний комплекс. Дальність ракет була двісті кілометрів. Сьогодні це ракети дальністю триста кілометрів. Це високоточна зброя. Звичайно, будь-яка зброя вимагає коригувань, змін. Вже піднімаються питання про оснащення цих ракет ядерними боєголовками. Розміщення ядерних боєголовок на Полонезі надасть білоруським військовим контроль над цими ядерними ракетами. А це вже є порушенням міжнародних угод.
Чому це важливо? Лукашенко вже погрожував цими полонезами Україні, розмістивши їх поряд з нашим кордоном. Тепер вже може йтися про ядерні жахачки і, звісно, не без участі Кремля. Після обіцянки Орєшніка Путін може передати у Білорусь і ядерні боєголовки для цих мобільних комплексів, аби залякувати Україну, Польщу і країни Балтії. Коротше, схоже, буде ще один дід з ядерною кнопкою. Хоча очевидно, що кожен рух з ядерною зброєю Білорусі контролюватиме Кремль. В минулому відео ми говорили про Олега Винника і його зіркову хворобу. А сьогодні поговоримо про Сергія Бабкіна і його колебання важності. Ви знаєте, де зараз співак? От і ми ні. Як і не знаємо, чому він не співає. Але є у нас деякі інсайди. Команда блогера Олексія Дурнєва для свого нового випуску купила курс дружини співака Сніжани. Свої знання Сніжана Бабкіна оцінила у тисячу сімсот гривень. Говорила багато.
Я не могу объяснить это словами, но внутри меня что-то сильно ценное зародилось.
Але головне розповіла про те, чому у чоловіка просідають концерти, чи, правильно сказати, руйнується кар'єра.
Например, у меня подвис один концерт. И я долблю, ну, я еще, я, ну, вы знаете, да, что я организую концерты Сережи, Пятницы. Я организатора долблю, и чем больше я ему пишу, ну, нужно принимать решение, что, давай, тем больше он молчит.
И ты, конечно, хоп, и уже ты-тын. А когда Сережа у нас выступит?
<laughs> Все зависло, да ё-моё, да как зависло? А потом думаю, так у тебя...
Так у тебя песен новых нет, блин, <laughs> конечно, зависло.
Так у тебя колебаний важности просто на каждом шагу, и все твое поле, э, вся твоя энергия вот так вибрирует, конечно.
Колебання важності, все поле вібрірує. Це висновок з того, що Сережу Бабкіна ніхто не хоче замовляти собі на концерт. Це
Ты же, тебе же нужно пройти это, этот путь, пройти этот урок. И когда я э, говорю, что да, по рассосется как-нибудь.
Ага, колебання важності. А ніякий не мовний скандал, не втеча з України і точно не наркотики, про які Бабкін сам розповів. Ну, щоб свої ж зашквари називали колебаннями, ми ще не чули. Як вам такі пояснення?
Позакласне навчання вийшло на новий рівень. В Ізраїлі вчителька влаштувала оргію зі своїми учнями.
І по сексуальному їм спати. По сексуальному.
Місцеві ЗМІ пишуть, що сорокатрьохрічна вчителька англійської мови на ім'я Естер покликала до себе три одинадцятикласників на чай. Чи було чаювання, не знаємо, але з двома підлітками вона займалася любовними втіхами, а третій дивився. У пікантних стосунках з учнями ця вчителька року перебувала з вересня двадцять четвертого по січень.
Учителька заявила на суді, що займалася сексом з учнями, бо її чоловік перебував на військовій службі, а вона почувалася самотньою та у кризовому стані. Один із причетних учнів розповів виданню, що інцидент був добре відомий у школі і що всі про нього говорили. Вона фліртувала з нами, ми курили з нею під час перерви, ми відчували, що вона наша подруга. Я не знаю жодного учня нашого віку, який би відмовився зайнятися сексом з вчителькою, яка так виглядає, яка була ініціатором цих стосунків, сказав юнак.
Коли поліція про все дізналася, вчителька у скоєному зізналася. Її звільнили з роботи, а ще назавжди заборонили працювати у системі освіти і заборонили будь-яку діяльність із дітьми та підлітками на вісім років. Ну, у питанні покарання вона відбулась легко, бо ізраїльські правозахисники закликали перекваліфікувати справу у зґвалтування. А ви що думаєте про такий навчальний процес? Коментуйте. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!